Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо п'ятдесят четвертий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось його схема, ось цей п'ятдесят четвертий рядок, ось рапорт. Рапорт так е, залишається на двадцять чотири петлі. Кількість рапортів загальна чотирнадцять штук. Починається рапорт такого самого фрагменту, як попередні два ряди, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, три повітряні петлі і така сама пара стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом. Дві повітряні петлі. Продовжує у нас розширюватися ось цей фрагмент. Получається рельєф. Спочатку ем, стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду і рельєфний опуклий лицьовий стовпчик з одним накидом навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля і в зворотньому порядку. Спочатку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика е, попереднього ряду з одним накидом того ж самого. Дві повітряні петлі і ось точно такий фрагмент, який ми пров'язали на початку рапорту, ми в'яжемо його тут. Це дві пари рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду з трьома повітряними петлями між ними. І завершується цей рапорт рельєфним опуклим лицьовим стовпчиком навколо рельєфного опуклого лицьового стовпчика попереднього ряду. Ніяких повітряних петель між ними більше немає. Давайте це пров'яжемо. Так, ось у нас закінчився п'ятдесят третій рядок.
І ми починаємо п'ятдесят четвертий з трьох петель підйому, як завжди. Ось цей фрагмент, який зберігається вже два ряди з трьома петлями, два рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду, три повітряні петлі між ними і друга пара стовпчиків рельєфних опуклих лицьових з одним накидом навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі, розширюється ось цей фрагмент, стовпчик з одним накидом, верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Повітряна петля, і ми ось цей середній рельєфний опуклий лицьовий стовпчик пропускаємо. Наступний рельєфний опуклий лицьовий стовпчик в'яжемо навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду. Ось так. І стовпчик з одним накидом в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом, навколо якого ми в'язали рельєфний опуклий лицьовий стовпчик. Дві повітряні петлі. Далі повторюється цей фрагмент, з якого ми починали. Ось цей з двома рельєфними опук... з двома парами рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом, між якими три повітряні петлі. Ось. І рельєфний опуклий стовпчик з одним накидом навколо стовпчика рельєфного опуклого лицьового попереднього ряду. Все це рапорт. Його потрібно повторити ще тринадцять разів. <coughs> Так, ось я закінчила п'ятдесят четвертий рядок ажурного джемперу Еїр. Ось у нас, виходить, оці, оцей фрагмент продовжує сходитись, а ось цей розходитись. І закриваємо Знаходимо верхню петлю першого з двох стовпчиків рельєфних опуклих лицьових цього ряду і робимо поєднувальний стовпчик. Це, ну так, в підрізі пройми ось теж сходиться цей візерунок. От, загалом це виглядає от так. Отакий має вигляд. Вже, на жаль, цілком складно показати. Це у нас перед. Все, всім всього найкращого. Бережіть себе, до побачення.